Сніжинка впала мені на яєчко. Так добре мені таке все сердечне. Гірлянду мотаю собі на писюн, хай знають сусіди, який я шалун. У шалун, ну й шалун. Новий рік, новий рік, нам усім подарує любов, але на всякий випадок, друже, вазелін приготуй знов і знов. Снігурки тягнуть п'яних дідів морозів, як зустрінеш їх, так і рік пройдеш. Під ялинкою пляшки, сміх і хаос без меж. Хто сьогодні нормальний, завтра вже не той же. Новий рік, новий рік, подарує любов і дурдом. Вазелін приготуй, друже, бо свято в нас шалене до дна. Дзвін дзвоників сміх, танці під сніг. Відрив по повній, святкуй, не стій на місці, друже. У, шалун. Ух, шалун. На-пара-па-пара-пау. Па-па-пара-па-пара-пара-пау. Шалун.